Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! У цьому випуску: брат Шевчука звільнений з російського полону. УЄФА не буде вступатися за Павелка. Ордець та Воронін не гребують спілкуватись з росіянами. Кривбас анонсував масштабне оновлення інфраструктури. Ворскла продовжує опускатись у фінансову прірву. Чергова футбольна споруда зазнала руйнувань через варварство окупантів. Обмін полоненими, який відбувся тридцять першого грудня, врятував і Сергія Шевчука. Він є підполковником Державної прикордонної служби України та братом легенди Шахтаря, а нині спортивного директора Вереса В'ячеслава Шевчука. Після початку повномасштабного російського вторгнення Сергій захищав від окупантів Маріуполь. Пізніше, разом з іншими нашими захисниками тримав оборону Азовсталі. Пізніше, разом з іншими українськими військовополоненими опинився в Оленівці. Увесь цей час я намагався з різних джерел отримувати інформацію про нього, про його стан. Мій брат, батько чотирьох дітей. Уся родина дуже за нього хвилювалася. Після повідомлення про сьогоднішній обмін військовополоненими я побачив його на фото серед звільнених. Схуд кілограмів на тридцять, але живий. Це найголовніше. Особисто з ним ще не спілкувався, але вже повідомив про радісну новину батьків, його дружину і дітей, наводить слова Шевчука офіційний сайт Вереса. Журналіст Костянтин Андріюк поділився інсайдом щодо позиції Союзу європейських футбольних асоціацій стосовно УЕФА. Зараз розганяється інформація, що УЄФА буде карати Україну, виключати її з членства, а в мене є інша інформація. Андрієві Шевченку телефонував Звонімір Бобан та сказав, що УЄФА не буде вступатися за Павелка, розповів Андріюк в інтерв'ю «Спортарена». Нагадаємо, раніше повідомлялось, що ФІФА та УЄФА офіційно звернулись до УАФ з вимогою забезпечити управління своїми справами без впливу третіх сторін, а Чеферін буцімто особисто застеріг Шевченка від спроб скинути Павелка і захопити владу в українському футболі. Колишні гравці збірної України Андрій Воронін та Іван Ордець не гребують дружбою з представниками терористів. Росіянин Сергій Паршивлюк в Інстаграм опублікував кадри спільної вечері з Ордецем, Вороніним та їхніми сім'ями. Андрій же зробив репост сторіс. Трійка разом працювала у московському «Динамо». тридцятитрирічний захисник столичної команди окупантів є кумом Ордеця. Сам Іван після початку повномасштабної війни Росії проти України зберігав горде мовчання і залишався працювати за поребриком. Лише на початку липня він скористався правилом ФІФА, яке дозволяє призупинити контракт на рік, і перебрався у німецький Бохум. Воронін же покинув московське «Динамо» за кілька днів після вторгнення. Чимало футбольних фанатів називали такий крок мужнім. Але станом на зараз Андрій продовжує спілкуватись з росіянами. Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін розповів про заплановані будівельні роботи біло-червоно-чорних. Розпочнеться будівництво у Кривому Розі сучасної триповерхової бази, де команди зможуть мешкати. Також тут буде великий медичний центр, спа-центр, інші зручності.
Буде зроблено все, щоб комфортно жила та тренувалась основна та жіноча команда Кривбасу, а також У дев'ятнадцять. Ті плани, які призупинив Путін у розвитку футболу, спорту у Кривому Розі, обов'язково будуть втілені у життя. Все повернеться на свої місця, але після нашої перемоги. Перемоги України, цитує Гагаріна клубна прес-служба. Нагадаємо, у другій половині дві тисячі двадцять другого року було розпочато реконструкцію східної трибуни клубного стадіону «Гірник». Однак через повномасштабне вторгнення окупантів її будівництво було заморожено. Над зелено-білими все сильніше згущаються хмари. Українського мільярдера та власника Ворскли Костянтина Жеваго декілька днів тому було заарештовано у Франції і відправлено під варту. Ув'язненого можуть повернути на батьківщину, правоохоронні органи Франції розглядають екстрадиційний запит України про його видачу. Засідання має відбутися п'ятого січня. У Ворсклі вже заявили, що працюватимуть в режимі жорсткої економії, бюджет клубу буде скорочено майже на п'ятдесят відсотків. Тепер стало відомо, що Жеваго вийшов із ради директорів головного спонсора зелено-білих, компанії «Феррекспо». Компанія повідомляє, що пан Жеваго залишає раду директорів «Феррекспо П Л Ц». Правління вживає заходів, щоб офіційно задокументувати його відставку, йдеться у повідомленні компанії. Чергова футбольна споруда зазнала руйнувань через варварство окупантів. Під час чергового ворожого ракетного обстрілу Києва було пошкоджено стадіон «Темп», повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Уламки ракети впали на стадіон «Темп». Значних пошкоджень немає. Без постраждалих, резюмував він у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, спортивний комплекс, який було збудовано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, розташований у Святошинському районі столиці. У дві тисячі сімнадцятому його було реконструйовано, місткість трибун збільшили до трьох тисяч, додались два футбольних поля, а на основному постелили штучне покриття тощо.